Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати дев'ять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і це нова серія по ggdrop. І, до речі, це перша серія в цьому році, де я починаю з ось такого балансу, чотири джипоінти, але безкоштовні кейси, відповідно, сьогодні, сподіваюсь, покажуть щось гарне. Хоч в минулій серії зараз буде спойлер, так що хто не бачив, подивіться. Але я кажу, в минулій серії останній апгрейд був дуже цікавий, адже там ggdrop посміхнувся мені нарешті, і я вибив тичкові ножі. По-моєму, Патіна скін називається, але сім тисяч джепоінтів. Починав я з меншого набагато, і також ще сьогодні безкоштовні кейси, відповідно, на які я нафармив минулої серії. Всі відкриємо, всі подивимось, п'ятдесят п'ять джепоінтів, поки що баланс е, підростає, але не так швидко, як би хотілося би. Але зараз оцей кейс за соточку нас, е, мабуть, перевалить. Ну, це сорок джепоінтів, да, і ми сто тридцять, ладно, я думав сорок, прям, я думав менше набагато. Окей, срібний кейс потихеньку, потихеньку покращуються безкоштовні кейси мої, і дроп з кожним разом буде, сподіваюсь, дорожче і дорожче. Да? двісті вісімдесят п'ять вже непогано. Золотий кейсик, щось пролагало в мене ця е, стрічечка. Ну да ладно. Подвійні берети, які, скільки коштує? Та шістсот вісімдесят шість вже я перевалив за касарік, тобто вже стартовий баланс нормальний, але залишається два найдорожчих кейси. Перший ми якраз таки відкриваємо і це, по-моєму, касар плюс. Ну це має коштувати або вісімсот, або касар плюс. Да, це дев'ятсот сімдесят. Е, останній кейс. Дуже велике сподівання. Хто дивиться всі мої серії по ggdrop, знає, що він іноді може видати дуже смачний Lightning Strike. А прики... Це, це прикиньте, яка жесть була, якби Lightning Strike зараз випала. Ну, до речі, хочу сказати, не так гарно, як було раніше. Ці кейсики мені видавали, коли я такі ж подібні серії записував. Але я думаю, це сталося через те, що в минулій серії я вибив ніж. Да. Тому <laughs> шанси такі собі стали в моменті. І навіть кейс Snowman не окупає мене, дев'ятсот шістдесят два ставить. Ладно, давайте почнемо з чогось е, дешевшого. Все-таки ще всю серію треба якось спробувати розкрутити мій баланс.
Скільки ти коштуєш, братан? п'ятсот шістдесят три, ну невеликий злив. Щось по походу ця серія, ну да. Ну да, щось, ну, логічно насправді, що сайт не може працювати собі прям великий мінус, тисяча двісті джипоінтів. Все ж таки, ер те пе воно не резинове і мені не може весь час щастити. Ну, хоча мені не так, ну, і так не весь час щастить. Це просто в минулій серії було непогано, ну і в позаминулій. І якщо так згадувати останні серії минулого року, там теж були там рукавичечки деякі. Ну, це, це вже все, що було в минулому році, воно там і залишається. О, о, отак я скажу. Тому з чистого листа, і поки я, до речі, кручу, щось, ну, чогось прям печальненько. Сподіваюся, цей кейс змінить все, але він не змінюється. Ладно. п'ятсот тридцять шість джепоінтів, ще разочок. А можливо, треба recoil кейс? Ну, якщо я відкрию просто recoil кейс, або мене зараз жорстко підніметь, або це шлях в один кінець. Адже... А мені навіть не вистачить, да? На п'я-, да, мені... Чи вистачить? Стоп. По-моєму, вистачить. Да, вистачить. Ну, відкрит... Ну, і от, е, м-, я можу зараз залишитись з п'ятистами джепоінтами десь. Да, я можу залишитись спокійно з оцим балансом, який прямо зараз е, на екрані. Хоча, окей, ці два калаша сейвлять мене і навіть, і навіть окупають. Хоча таке дуже рідко з цього кейсу відбувається. Давайте breakout відкриємо. п'ятсот сімдесят, щось я на нього так подивився. Він на мене теж подивився. І... А зараз не окупив. Ну, класно. двісті сорок дев'ять. Контракт, контракт. Угу. Ось так. Hard. Давайте hard. чотириста п'ятдесят два перетворюється у скільки? В сімсот дев'яносто вісім. Nice. дві тисячі вісімсот баланс. М-м, пропоную якийсь кейс такий відкрити, щоб... О, ну, починати відкривати, щоб... А давайте отак хайп кейс будемо просто крутити. Повільненько, спокійненько, може щось та і випаде. Наприклад, що тут є? Оце, оце, в принципі, окупне. п'ятсот дев'яносто п'ять, да? Да, тисяча вісімсот це цей Tec дев'ять коштує. Ще один хайп, кейсик. М, я не знаю, скільки це. вісімсот п'ятнадцять окуп. вісімсот п'ятнадцять це гарно. Це дуже гарно. Угу. В принципі, ну, так як... Щоб я не вивів зараз, це буде якби плюс. Тому що, ну, щоб я точніше не, ви, не вибив зараз і не залишив це, це був би плюс. Точно. Це точно був би плюс, тому що, якби, це, це все відбувається ще з того балансу, який був в минулій серії якраз таки. Да-да. А, так. Ну, розумна б людина відразу зупинилась би, але я Atom F, я <laughs> гра-, граю на контент і плюс е, відео. Да, хронометраж відео також має бути трошки більшим. Угу.
Ticket to Hell. сто тридцять дев'ять, а щось прям почалось все печально. Почалось, точніше продовжилось. Ну да. дві триста, двадцять двадцять шість кейс, новий р- рік. Вже як тиждень на низ. Ну, плюс-мінус. <laughs> Green Energy. А можна, окей, Factory New? Прям жорстко. Ладно, не Factory New. Ну просто вона весь час за дві п'ятсот падає, так що це в будь-якому разі окуп. Хоча ні, не... іноді, по-моєму, падало прям за дві двісті, десь отак впритик. Ну, принстрімчик з'явився на горизонті, але, да, не, не, не засвітив він нам. тисяча сто одинадцять рукавички. З золотою монеткою. До речі, я, ну, не вибивав золотої монетки ще. Сподіваюсь, в цьому році в мене дасть, в мене вдасться. Shadow Daggers, дякую. дев'ятсот. Ну, а я, я ж таки вибивав в минулій серії. Звісно, навіщо вони мені? Хоч скін був інший, ну, сама ця обкладинка. <laughs> Обкладинка, да. А, але хотілося б вибити щось подібне. вісімсот. Да, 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 да. Перчатки, ніж, рука... Ой, рукавиці, ніж, рукавиці. Це зешка за вісімсот. Рукавиці, рукавиці. Клас. Дуже класно заспавнились ці е- скіни. Неон. Ну, це жорстко. <laughs> Це прям жорстко. Чо, що? А що таке? дев'ятсот дев'ятнадцять? Хм. Хм-хм-хм. Щоб відкрити мені. Щоб відкрити мені. Хайпкейс ми сьогодні відкривали, не буду. Не буду, до речі, оце можу окупити. Перший окуп є. Другий окуп нема. Третій. Ага. Ага. Ну, це окуп має бути, да, вісімсот. Це теж вісім... шістсот сорок. Ну, до речі, на сорок один джипоінт я окупився. Це теж. тисяча сто. тисяча... А, тисяча триста навіть так. Ммм. Гарно. Слухайте, дуже гарно. Рукавичка. Ну, ти, ти от спеціально, да? Щоб мене позлити, подраконіть якось. сімсот сорок. А, зрозуміло. Угу, прикол. <laughs> О, Elite Build. Почекай, тисяча шістсот два. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Да. Ну, на баланс. А, так. Snowman. О, дві п'ятсот стояти. А отут мені цікаво стає. Фастом дарма. Хоча не дарма, дві... три дев'ятсот. Стоп, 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 стій, стій, будь ласка. Просто це жесть. Це дуже жорстко. Якщо я зараз зможу щось з цим балансом зробити, це буде шикарно.
Рукавиця? А, залишити? п'ять. п'ять. Ну це, це буде дуже байтово. Це дуже буде байтово, якщо я, ну, якось назву серію пов'язану з рукавицями. Да, да, я думаю, залишимо. Залишимо. Хоча, а серія скільки виходить? триста, ладно, триста дев'яносто три, в принципі, оце ще відкриємо і зробимо на контентик. Почекай, почекай, в мене з'явилась ідейка, ну я вже це пробував в цьому році. Але, в принципі, ідея дуже непоганою мені здалась. Я ще не знаю, як ви на неї відреагували, бо я ці серії записую заздалегідь. А, відкриваємо, в чому ідея полягає? Відкриваю один кейсик. Давайте продивимось, що зараз по-, буде падати. Ми щось навушники відключилися, ще під-, підключились. Ну, сподіваюсь, ви не чули цього звуку, там пілінькнуло щось. Так, ось так, чикс. І... Ой, що я зробив? Контракт. Контракт. І ми не будемо медіум ставити, бо ми можемо тисячу витягнути. Ну, це не дуже. Ми поставимо ось так. І, можливо, а, оці рукавички зміняться на більш якісь красиві, або на більш ліквідний, а, скін і ще й дорожче. Ну, сподіваюсь, не дешевше. Дешевше. <laughs> Ой, я продав! Я продав, а треба було ще. О, ні, це погано, це дуже погано. Це дуже може погано бути. Да? Ну, сподіваюсь, ні. О, стояти. Я тут помітив, що мені вистачає зробити ось так, і я теж зроблю контрактик, обміняю ці скіни на якісь, ну блін, ну ще б до подорожче падало б щось, ладно. І так, підійде, в принципі. чотири п'ятсот обмінюю на ФАМАС за чотири шістсот. А давайте зробимо ще раз таку ж саму тему. Блін, рукавиці, ну, да. А, це печально. М, а оце ще більш печально. Три, три, просто три. Просто три тисячі. Медіум. Ні, воно зільє, воно мене зільє. три, чотирна-, три тисячі чотириста обмінюється на дві вісімсот. Продаємо і... Що робимо? Правильно, я не знаю, що робимо, бо це якась вже така собі штука. дві сімсот, контракт. Контракт наскільки виходить? На дві чотириста робимо. Отримаємо дві. Ну от я і все втратив, <laughs> да, походу. Ну, блін. двадцять двадцять шість. Ладно, в мене є ідейка, но вона ризику... Ну, це теж непогано. Окей, це теж непогано. дві п'ятсот ще раз. От зараз можна мені щось окупне теж? Що-, щось теж окупне. Між двома ножами. Віримо? Да. Дві... А, дві сімсот. <laughs> Круто. Круто. Три триста. Три триста.
Можна, можна, можна. Так зробити. три тисячі триста тридцять три. І сподіваюсь, що зараз два якихось жирних окупи ми по... Окей. чотири п'ятсот стояти. Будь ласка. три шістсот. Ну, братан, ну куди ми ліземо? Я не розумію реально. Так. Мовчки. О, почекай, скільки? А, погано, погано, дуже погано. Ні, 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 ні. Ладно. Новорічна магія, я сподіваюсь, працює. І ми просто зараз зробимо ще. Ладно, насправді я не буду нахабніти. чотири тисячі, але щось більш-менш ліквідне виберемо. Наприклад, наприклад, наприклад... Field-Tested калаш, нехай перше ще буде. сорок шість відсотків шанс. І щось мені підказує. Да, на жаль, ну не випадає. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.